Ну, я, по-перше, хотів би подякувати команді «Карпати». Знаю, що їм так же важко, як і нам. Немає складу, грають угорську лігу, але видно, що команда грає в гандбол, і видно там роботу Бориса Анатолійовича. Це дуже приємно. Сьогодні був дійсно такий, знаєте, гандбол, за яким ми скучали. Справжнє дербі, накал. Для глядачів то було супер, для тренерів то валідол. Щодо якості гандболу, то це дуже складне і таке питання, але в таких іграх вже <clears throat> виграє настрій. І я дуже радий, що ми сьогодні перемогли. Для нас це так само дуже важна була перемога, тому що багато невдач і травм в польському чемпіонаті. Нам потрібно було десь якісь передихи емоціональні. Хотів би сьогодні ще відмітити дуже якісну і роботу суддівської пари. Взагалі ніяких претензій, хоч така була дуже складна гра, але я хочу дівчатам сьогодні подякувати за дуже якісне суддівство.
Окрім того, турнірна ситуація в нас теж цікава зараз. От вся боротьба ще попереду, напевно.
Та все тільки починається, все тільки починається, і я радий, що от сьогодні ще й було приємно, що сьогодні були глядачі в залі, і дійсно і вони вболівали. Я думаю, що <clears throat> і кому кому, а їм, я дуже думаю, сподобалась гра. Ну і ми, що я можу сказати, привітати своїх дівчат і хто за нас вболівав. Ну, ця перемога, вона була дуже складна, і тому ми дуже раді, що сьогодні виграли.